Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. Малашівецьке сміттєзвалище – єдине на Тернопільщині, де проводять рекультивацію. Медики розповіли, як вберегтися від харчових отруєнь влітку. У Тернополі працює екстрим-парк. Зі всіх сміттєзвалищ області лише на Малашівецькому полігоні реалізовують проект рекультивації, який протягом кількох років доводить свою ефективність. Тому ознайомитись із таким досвідом Тернопільської міської ради вирішили голови районних адміністрацій.
Щоб не повторилася трагедія, яка нещодавно трапилася на Львівщині, по областях проводитимуть перевірки сміттєзвалищ. На Тернопільщині їх кілька сотень. Сміття з обласного центру вивозять на Малашівецький полігон. Там ситуація стабільна, бо проводять рекультивацію. Подивитися на результати вирішили голови райдержадміністрацій області.
Результат нашого сьогоднішнього візиту ви вже сьогодні бачите. Вони приїхали, вони зараз роз'їдуться по районах, їм буде завдання провести в себе обстеження. Як ви тільки що чули, що у нас в області приблизно сімсот сорок стихійних сміттєзвалищ. Ну, їх треба упорядковувати.
Наразі на Тернопільщині створили три групи, розповідає Іван Крисак, які проводитимуть перевірки сміттєзвалищ по районах.
Для того, щоб обстежити, описати, де вони є, вказати органам місцевого самоврядування, органам виконавчої влади, що робити з ним, ми мусимо знати, де воно, скільки є.
Рекультивація, яку проводять на Малашівецькому полігоні, каже Іван Крисак, дає свої результати.
Мені подобається, що на сьогоднішній день ведеться рекультивація. Подобається те, що сьогодні я дивлюся вправо-вліво, не бачу на кілометри розкиданого, розкиданих кульочків і, і паперу і так далі.
Те, що ми зараз знову таки бачимо, це мінімальні заходи, які ми можемо виконувати, але це гроші, це сотні тисяч гривень. Протягом останніх п'яти років щороку тут відбуваються заходи з рекультивації для того, щоб знову таки пересипати шари сміття, пересипати цією породою і забезпечити належний стан. Тому що якщо не здійснювати пересипання, рекультивацію, то сміття буде лежати одною масою, одним масивом, може бути загорання.
І хоч ситуація зі сміттєзвалищем стабілізувалася, планів щодо вдосконалення є чимало, запевняє Владислав Стемковський.
Бачите, що там є частина огорожі, ми плануємо повністю огородити, поставити вагову при в'їзді. Тут є освітлення вночі, тут повинна бути цілодобова охорона, тому що, знову-таки, це є об'єкт, це не є просто свалка, це об'єкт, який називається полігон для утилізації твердих побутових відходів.
Наразі на полігоні постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його відповідною сумішшю.
Тернопільські правоохоронці підозрюють у вбивстві тридцятидворічної жінки її сусіда. Трагедія сталася на Бережанщині. Зниклу жінку знайшли вранці на присадибній ділянці мертвою, з колото різаною раною.
У селі Нараїв Бережанського району зниклу напередодні жінку знайшли мертвою на присадибній ділянці. Колоторізана рана на грудях свідчила про насильницьку смерть.
Судово-медичне дослідження трупа констатовано, що смерть потерпілої настала внаслідок масивної крововтрати, проникаючи ножового поранення в ліву половину грудної клітки з ушкодженням серця.
Як повідомляють правоохоронці, в них є докази причетності до вбивства сусіда загиблої.
Дана особа намагалася навести слідство на хибний шлях. Однак проведеними заходами вдалося таки доказати його вину, вилучено речові докази.
Зі слів очевидців, напередодні трагедії в родині підозрюваного увесь день пиячили. Сусіди розповідають, бояться навіть заходити на обійстя цього сімейства. Адже родина не лише неблагонадійна, а й з кримінальним минулим. Нещодавно з місць позбавлення волі звільнився батько. А підозрюваний у вбивстві наразі умовно засуджений. Проблеми із законом чоловіки мали через наркозлочини. двадцятичотирирічний підозрюваний тоді випив немало, а коли на очі потрапила сусідка, був із ножем.
Побачивши, що біля нежилого будинку за моїм будинком хтось наблюдає. Кажу, ти що тут робиш? Що слухаєш, що там заглядаєш? Типу, ну, вона до мене, типу, з матом взяла сюди, типу, каже, зараз вдарю.
Що обзивала вас словами нецензурно?
Так. Так, сказала матом, ну, до мене.
Угу.
Я взяв це, ну, вона сюди, а я тримав в руці ніж. Я хотів відійти, падаю тако на бік, і вона на мою руку падає.
В руці в той час що було?
Був ніж. Я витягнув, ну, з-під неї руку з ножем, бачивши кров на ножі, побіг додому. Забігши додому, я помив ніж, ну не помив, сполоснув його, в воді воду вилив, зайшовши в літню кухню, ставивши його на трепець.
Зниклу безвісти родичку брат шукав цілий вечір, а підозрюваний до приїзду поліцейських намагався приховати сліди злочину. Однак зібрані слідчими докази свідчили про його вину, і той зрештою зізнався.
На даний час триває досудове розслідування, підозрюваного затримано. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відомості про даний факт внесено до єдиного реєстру досудового розслідування з правовою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцять, тобто умисне вбивство.
Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Тернополян закликають активніше долучатись до програм з енергозбереження, зокрема утеплювати фасади будинків, замінювати вікна, встановлювати теплові лічильники. Зробити це можна на умовах співфінансування з міською радою. Це допоможе суттєво зекономити та зменшити енергозатрати.
У Тернополі діють програми з впровадження енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках на умовах співфінансування. У міській раді закликають мешканців міста активніше до них долучатися. Щоб роз'яснити, що це за програми та які вони мають переваги, для представників О С Б Б організували семінар.
В місті Тернополі прийнята діє програма по енергозбереженню, якою передбачено фінансування всіх заходів по енергозбереженню по проекту сімдесят на тридцять, тобто тридцять відсотків дають мешканці, сімдесят відсотків фінансує міський бюджет. За ці кошти ми пропонуємо зробити утеплення фасадів, ремонти горищ, підвалів, ліфтових кабін, заміну вікон в місцях загального користування, встановлення лічильників тепла і встановлення І Т П на кожен будинок.
Сьогодні у місті особливу увагу приділяють впровадженню енергоефективних технологій на об'єктах соціальної сфери.
Зараз проводяться роботи по енергоаудиту всіх закладів освіти міста Тернополя, шкіл і садочків. І, відповідно, також одним із акцентів, на які ставимо в рамках цього проекту, це наш житловий фонд. Тобто залучення коштів для того, щоб скоротити шалені енергозатрати на опалення наших багатоповерхівок.
Вже в цьому році буде встановлено десять І Т П і десять лічильників тепла в будинках на мікро... на сонячному масиві, це вулиця Купчинського. Ще близько сто вісімдесят передбачено по проекту Є Б Р Р. Також в межах сто вісімдесят передбачено по проекту Світового банку, а всього в Тернополі є понад сімсот будинків, які потребують встановлення як мінімум лічильників тепла, що дало би можливість економніше споживати і раціональніше платити за спожите тепло.
У міській раді пояснюють, тернополянам не варто хвилюватися через вартість впровадження енергоефективних заходів, адже ці витрати швидко себе виправдовують.
Літо – період не лише відпусток, а й збільшення кількості харчових отруєнь або захворювань гострими кишковими інфекціями, застерігають медики. Займатися самолікуванням лікарі категорично не рекомендують. Свіжі овочі, фрукти і навіть їжа домашнього приготування у літню пору може нести небезпеку. Медики запевняють, головне – правильно зберігати та обробляти продукти, а ще краще готувати їжу безпосередньо перед вживанням.
Власне, що в літній період не завжди дотримується температура зберігання продуктів харчування, як молочних продуктів, так і фактично тих страв, які готуються на кухні, то, звичайно, в літній період завжди йде більший ризик захворювання на гострі кишкові інфекції. І зазвичай, дійсно, в літній період може бути ризик виникнення, власне, спалахів гострокишкових інфекцій, чи то сальмонельозу, чи це дизентерії, чи гострокишкової інфекції ротавірусної етіології.
Заклади громадського харчування або ж масові застілля можуть стати причиною таких захворювань. Наразі у Тернополі випадків масового отруєння не фіксували. Проте, каже Ольга Дивоняк, особливу увагу треба приділяти дитячому харчуванню та відпочинку. Медики просять батьків не купувати продуктів із рук, які популярні в місцях відпочинку, адже саме вони можуть стати причиною хвороби.
Якщо говорити про шляхи передачі, то це, звичайно, фекально-оральний шлях передачі, може бути водний, може бути харчовий, може бути контактний.
Поняття харчове отруєння, воно чи харчова токсикоінфекція, воно в більшій мірі включає в себе суто блювоту, короткочасні розлади здоров'я, які от супроводжуються блювотою. Поняття гостра кишкова інфекція, вона є більш ширше і включає в собі і блювоту, і діарею, болі в животі, температура підвищення, зневоднення, ну, явища інтоксикації виражені. Це більш таке ширше поняття.
Якщо ж все-таки ви чи ваша дитина підхопила подібну недугу, то не намагайтесь лікуватись самостійно, адже з часом стан хворого може погіршуватись. Краще відразу звертатись по допомогу до фахівців.
Перше питання – це оральна регідратація, випоювання дитини. Другий момент, добре би було, щоб батьки мали в своєму арсеналі сорбенти. Це може бути смекта, це може бути атоксил, це може бути сорбекс. Ну, тобто сорбенти, які збирають токсини з кишківника, які фактично зменшують прояви інтоксикації таким чином, обов'язково їх треба застосовувати. І бактерійні препарати можуть бути. Ну, але все-таки насамперед застерігаю, що самолікування воно не завжди приводить до позитивних наслідків.
У випадку, якщо ви не можете якнайшвидше звернутись до лікаря чи немає під рукою необхідних медикаментів, їх тимчасово можна замінити домашніми відварами.
Якщо є така ситуація, що немає розчинів для проведення оральної регідратації, тобто немає стандартних аптечних розчинів, то батьки можуть використати звичайний відвар сушених яблук, відвар ізюму може бути, звичайний чай може бути. Так, він, ці розчини вони не додадуть солей, які втрачає дитина під час блювоти чи під час діареї, але тим не менше поповнення рідини все рівно буде.
Також важливою є якість питної води. Навіть якщо ви у дорозі чи не вдома, до підбору води, особливо для дитини, необхідно ставитись відповідально. Липа, м'ята, суниця, меліса, ехінацея, чебрець – і це далеко не весь список трав, які ви можете назбирати і таким чином допомогти бійцям АТО. Про що йде мова – далі у сюжеті.
Тернопільські волонтери, аби допомогти бійцям на передовій, вигадують різні способи, але не збирання коштів, а їх заробітку. Влітку це заготівля лікарських рослин. Трав'яні суміші відправляють у госпіталі на передову бійцям, а частину продають, заробляючи кошти на нагальні потреби.
Силами там однієї пари рук чи двох пар рук назбирати достатню кількість трав я просто не зможу. Через то звертаюся до всіх тернополян. Так чи інакше, ми практично всі з вами маємо дачі. Ми виїжджаємо за місто. Ми вечорами гуляємо з нашими дітьми і собаками. У мене дуже велике прохання до вас. Перецвітає липа, і це справді алярм. Скільки можете, рвіть липу, приносьте її до нас на штаб самооборони, бо є в цьому велика потреба.
Лілія Мусіхіна зазначає, трав, які можна принести, є чимало. Зокрема, потрібна м'ята, меліса, деревій, липа, чебрець, суничник, дикий цикорій, ехінацея, кропива, подорожник, пелюстки троянд, також листя смородини, малини і вишні.
Ми сушимо і ароматизуємо. Є в нас деякі чаї, які на смак, відверто кажучи, ніякі, але хлопцям потрібно, щоб вони їх пили. Деревій, він на смак, ну, зовсім ніякий, наприклад. Для того, щоб він мав якийсь смак, стараємось додати якісь сушені ягоди, Сушені там листя.
Заготівля чаїв – це далеко не єдиний напрямок, над яким працюють сьогодні у штабі самооборони. Заготовляють також матеріали для створення кікімор. Хто не знає, так називають маскувальні костюми, які переважно використовують снайпери.
Маємо цілу купу мішків, які треба терміново розпороти і передати для того, щоб наші колеги в Києві і Маріуполі могли зробити з них кікімори. Дівчата придумали дуже хорошу, дуже вдалу конструкцію кікімори з швидкими збросами, тобто, що її можна швидко вдягнути, швидко зняти. Складніша конструкція, але хлопці кажуть, що це з кікімор те, що є на сьогоднішній день найкраще.
Щоб допомогти волонтерам, звертайтеся на штаб самооборони на вулиці Грушевського, один.
Покататись на скейтбордах, роликах, велосипедах можуть усі охочі у парку Топільче. Для тернопільських екстремалів там спеціально облаштували майданчик. Серед відвідувачів екстримпарку є чимало дітей. Ренат, юний скейтбордист, займається таким хобі два роки.
Я сюди приходжу, бо деколи комп'ютерні ігри можуть і надоїдати, а вчитися в справжньому житті щось робити — це набагато цікавіше.
Не оминають парк і велосипедисти та любителі роликів.
Це картейл. Він спеціально, ну, типу, хоча б він, він не для, не для екстрім парку, він для, більше для лісу, але все одно я і тут катаюся, і в лісі. Ну, що ж таке? На ньому переважно, типу, можна, ну, такі трюки, як на інших велосипедах не зробиш, він, типу, е, але можна теж їздити на задньому колесі, стрибати. Це екстремально і мені це подобається, ну, кататися на велику.
Я люблю спорт і просто тут є єдине місце по, поки що у нас в місті, що, щоб хоча б десь себе роз, розвивати, у, хоча б у, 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 якійсь, у якійсь сфері.
Відвідувати екстрим-парк можуть усі охочі. Головне – мати своє спорядження. До слова, у парку також можна записатись і у секцію з маунтинбордингу, перше заняття з якого безкоштовне. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі ін те бе.